Ну що, Павло Ваценко в нашій студії, головний продюсер медіагрупи «Надія». Доброго ранку, Павло.
Доброго ранку, з днем народження.
Доброго ранку і вас з днем народження, Павло.
Да, happy birthday.
Це ваше свято також.
Так, так.
Наше свято спільне, так.
Е, Павло, дуже приємно, що ви до нас завітали. Покажете тепер своє обличчя, хай наші глядачі <laughs> знають, хто дійсно.
А знають, знають, я думаю, Павла не з чуток, тому що Павло свій час теж був і ведучим однієї з програм, з програми «Джем» музичної на телеканалі «Надія».
Мгм.
Ну і вже, звісно, як керівництво до нас сьогодні завітає. І будемо говорити, власне, про життя медіагрупи, тому що багато чого трапилося і за останні вісім місяців.
Так.
Так, зокрема, є і хороші моменти безпосередньо в житті медіагрупи, і як мінімум те, що ми вийшли в прямий етер, так, це велике благословення, до чого ми прагнули багато років. Взагалі, якщо повернутися на тринадцять років тому, я розумію, що тоді, можливо, нікого з нас ще не було в медіагрупі в принципі, але, ем, зрештою, для чого створювалась ранкова програма «Ранок надії», якою вона тоді була?
тринадцять років тому назад, дійсно, мене ще тоді і не було в плані в медіагрупі, тоді і медіагрупи не було, тоді тільки був, було величезне бажання щось робити. Якщо ми тринадцять років назад, це дві тисячі тринадцятий рік, правильно? Ні, більше, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі дев'ятий рік.
Е... Угу, угу.
Мгм.
дві тисячі дев'ятий рік, це ж тоді ми не отримали ліцензію. Ми її отримали в тринадцятому році, нашу першу ліцензію, перша, перше десятиріччя. Забігаючи наперед, скажу, що ми знову отримали ліцензію на ще десять років.
Клас,
Да, слава
Слава Богу.
слава Богу. Тому мінімум десять років «Ранок
Богу, що ми ще десять, мінімум,
<laughs> Будете нас бачити.
надії» ще має...
мінімум десять років ми ще будемо існувати. І тоді ми мріяли тільки, я кажу ми, ну не я, а команда, яка була, була невеличка, мріяла про те.
Мгм.
Але дозвольте мені перед тим зробити таку, таку річ. Я знаю, що наші глядачі дуже активні в чаті. І ми можемо пообіцяти подаруночок за одне питання, яке хто швидше відповість, ну, хто швидше відповість на питання, отримає подаруночок. Можемо таке зробити?
Так, будь ласка, будь ласка, яке запитання?
Так, так, дивимося якраз чат.
Тоді питання таке. Хто була перша ведуча «Ранку надії»? От хто зараз перший відповість,
Ого.
Так, дивимося наш чат.
хто перший відповість, той отримує, той отримує подарунок. Тому, будь ласка, слідкуйте.
Так, пишіть, дорогі друзі.
Да, хто була перша?
Хто перша ведуча «Ранку надії»?
Ведуча.
Хто такий є старожил, який вже тринадцять років з нами, який от дійсно зна-, знає, хто був. Можна потім перерахувати всіх ведучих, це ще буде цікавіше.
Так, у нас таке питання є.
Але першу, але першу було би, мені цікаво, чи згадають. Тому, тому, тому тринадцять років назад була, була величезна ідея.
Навіть я не знаю, відверто кажучи, <laughs> хто була перша.
І «Ранок надії» він було, ми знімали тільки дві програми. Одна з них «Ранок надії».
Угу.
Е, тоді ще не було каналу, ми ще не мали ліцензії, ми ще не мовили, але ми дуже хотіли бути каналом. Мріяли про те, що ми будемо мати і супутникове мовлення, і будемо в кабельних мережах, і нас будуть дивитися, і ми будемо мати класне ранкове шоу.
«Ранок надії», і яке вже тринадцять років, слава Богу, існує на нашому телеканалі.
Знаєте, я таки думаю, тринадцять років назад мені було тринадцять. <laughs> Тобто я був підлітком, коли тільки розпочинала програма «Ранок надії», ну і тепер, зрештою, тут.
А скільки вже є дійсно досягнень і скільки вже всього ранок пережив.
Угу.
А, Паша, скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось? Можливо, якийсь є такий найяскравіший, такий, найяскравіша подія взагалі зв'язана з ранком надії? Що запам'ятали?
А, подій багато, тому що пережили ми багато, і що таке найяскравіше, це чомусь у нас так парадоксально а, виходить, е, до війни ми мріяли про те, що було б добре вийти в прямий ефір.
Угу.
Але ми постійно стикалися з якимись проблемами. То в нас автомобіля немає, щоб команда швидше приїжджала, то в нас не складається, то в нас камери погані, то в нас ще щось не так, то в нас якісь обставини. Е, почалася війна, і для того, щоб підтримати наших глядачів, пам'ятаєте, ти був, вас не було, шановна, <laughs> шановна. Як ми переїхали до Львова, і одні з наших студій ми у Львові запустили прямий ефір. Зробили декорації швидко, підготували концепцію, продюсерка дистанційно керує, Іван там за всіх, всіх віддувався, поки там, поки ми не зібрали, взяли нових ведучих, які нас,
Відповідає, так.
Потім Романюк ще приїхав, так, до нас.
які Іван потім долучився. Розумієте, і це, і я вважаю, що це досвід. Ми не могли при нормальних умовах запуститися. А тут в складних умовах війна, коли команда роз'їжджається, люди евакуйовуються, ми зробили, запустили прямий ефір. Це, напевно, такий най, найпотужніший досвід, який, який я можу згадати. Були дрібні, звичайно, якісь там, то було щось приємне, щось було не зовсім приємне, з кимось прощалися, когось, когось зустрічали. Але оцей досвід, досвід найприємніший. Тому я бажаю всім нам мирного неба найближчим часом, щоб ми вже таки змогли дійсно сказати, що ранок надії – це добрий ранок для всієї України.
Угу. Дуже бажаємо теж.
Угу.
Да, дуже було, було би добре.
Знаєте, я от думаю про те, що, ну, поштовхом, напевно, до того, щоб ми були в прямих етерах, став момент через війни саме актуальність, тому що коли ти в записі, от я, до речі, хочу, можливо, глядачі не знають, за тиждень до війни ми відзняли програми на тиждень вперед. І, звісно, вони в етер не вийшли, тому що ми, ми радісні, ми усміхнені, ми говоримо про щось позитивне, а почалася війна. І е, зараз, е, так, ми вимушені реагувати тут і зараз, тому що ти ніколи не знаєш, що буде наступної миті, і прямий етер в цьому плані дійсно є е, сильним і потужним інструментом. Е, і хочеться все ж таки дійсно дойти до того моменту, коли він буде в прямому етері не для того, щоб слідкувати за тривожними, так, новинами і швидко реагувати, а щоб ми могли ділитися безпосередньо радістю е, від того, яка у нас чудова країна.
Угу.
А, взагалі... Е, ми отримуємо і зворотній зв'язок зараз завдяки прямому етеру, тут і зараз, так, від глядачів. Можливо, ви чули досвіди людей, відгуки стосовно безпосередньо от нашої програми.
Дивіться, я коли, коли їхав до вас на ефір, мені прислали перелік питань, які, які хотіли зі мною обговорити. І що, і от, от я ж що собі подумав. Я розумію, що наша продюсерка дуже, дуже така ділова ділова і зайнята, бо там треба, треба, як то кажуть, цією всією кухнею прав, грамотно керувати, це робити. Але це більше питання до неї, до продюсерки. Про ці, про, як, як ти сказав, від,
Відгуки.
Про відгуки глядачів.
про відгуки. Я знаю, що пишуть. Я знаю, от буквально скільки там, хвилин десять назад ти ж читала всі привітання і чат там активний.
Так.
Тому багато позитивних відгуків говорять, що з нашої програми просинаються. Ми отримуємо в контакт-центр багато позитивних тих моментів, що дійсно класно, що ми вийшли в прямий ефір, що ми зможемо вже активно реагувати на всі події, ми свіжі, ми не, ми не, ми не записані, ми актуальні. Тому так продовжуй, продовжуйте, у вас все, все вийде.
Так, ну і знаєте, тут ну не те, щоб ложечку дьогтю внести, але окрім от таких позитивних яскравих відгуків, бувають і такі трішечки рекомендаційні, назвемо їх так, тому теж не соромтеся, ми завжди відкриті до того, щоб вдосконалюватися.
Дякуємо. Це наше зростання, так?
Так, це зростання, тому навіть якщо у вас є якесь невдоволення і щось вам не дуже сподобалось, щось викликало якісь такі відчуття суперечливі, теж про це кажіть, тому що ми хочемо бути корисними в першу чергу.
До речі, хейтери, вони завжди присутні, і без них ніяк, без них ми не зможемо бути кращими.
Вони роблять рейтинги.
Так, вони, так, вони...
<laughs>
<laughs> Все вірно, Іване, все вірно.
Так.
Ну, що ж, хочеться поговорити дійсно про майбутнє, про майбутнє нашої програми. Павле, якою ви бачите нашу програму через рік, через два, можливо, через три, про що мрієте?
Дивіться, перше, величезна мрія, щоб ми вже були в мирній Україні. Це просто, це надмрія про це все.
Сто відсотків.
Щоб ми, навіть, я вам скажу так, можливо, зараз хейтери почнуть друкувати свої, свої, свої злісні повідомлення, але хочеться вже, щоб ми в прямому ефірі зранку, так, в восьмій ранку сказали з Днем перемоги Україну.
Пишуть, пишуть.
Дуже я вже чекаю цієї, цієї, цієї фрази, тому що, тому що ну, вже, ну, вже ми настраждалися, вже нам, нам достатньо, на наш, на наш вік достатньо. Як я бачу ранок через рік, два, десять, п'ять, ну десять може ні, п'ять. Я бачу, що у нас команда зросте, тому що ні, ні для кого не секрет, що така програма аналогічна на інших каналах, вона робиться в рази більшою командою. Ми знаємо, які в нас зусилля, які в нас, які в нас, яка в нас команда, які ресурси, але слава Богу, що ми маємо таку класну двогодинну програму в прямому ефірі кожен день, окрім суботи та, та неділі, з восьмої по десяту.
Ресурси.
Нормально прокламав?
Так, правильно.
Е, та, ми маємо таку класну програму з чудовими ведучими, тому я е, мрію про те, що наша команда збільшиться, ми зможемо робити якісніші наші рубрики, більше, бути максимально корисними. Е, а в принципі, все нас, все нас, слава Богу, зараз є. Чудова команда, хоча і маленька, збільшиться, нова техніка, тепла студія хороша, якісна.
Тільки зросту. Зросту в плані якості, в плані корисності. І, напевно, найбільше я бачу те, що ранок надії став, стає популярним, і його дивляться зранку з фразою «Ранок починається не з кави».
Супер.
Це точно. Ранок починається з надії сто відсотків.
Ми теж підтримуємо ваші ось такі мрії і надії, і теж щиро х- хочемо, щоб так і було.
Так, поки Даша ще поставить якесь запитання, я пропоную вам долучитися до святкування і пригоститися нашим святковим тортиком. Іду за інструментом, щоб його розрізати.
Іване, я тобі дуже дякую, але е, я не їм солодкого.
Давай, скажи, що ти не їси солодке. <laughs> Отакої.
Вже, вже, вже більше, ніж тринадцять років, коли ранок почався, я солодке перестав їсти.
Ех, ну що ж, тоді я вертаюся.
Ось так. То що ми не будемо поки псувати цей тортик?
Тому я передам, дивіться, я, я передам естафету наступному нашому гостю, хай він розпочне.
І він теж скаже, я
Добре.
Мені
<laughs>
за це.
цікаво, глядачі відповіли на питання, хто був?
Ні, поки ми ди- дивись Facebook, я подивилася Ютуб, там поки нічого немає, поки
Так, дивимося.
Ну, давайте ми тоді, давайте ми тоді продовжимо цю, ну, цей такий челендж до кінця, напевно, програми.
не писали. Угу.
Але ви...
Мені здається, знаєте просто в чому причина? Е, людям зараз потрібно на сайті телеканалу «Надія» догортати до сторінку <laughs> тринадцятирічної давнини.
Ага.
Друзі, якщо у вас, можливо, немає м, можливості написати, телефонуйте до нашої студії якраз за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, тому що ну, ми чекаємо на ваші дзвіночки. Я знаю, що ви вже берете ваші слухавки, вже хочете нам зателефонувати і відповідати на наші запитання. Давайте.
І ще цікаво, і ще цікаво, у мене є ще хвилинка?
Так, звісно.
Так.
А ще цікаво було би почути від наших глядачів, яким вони бачать ранок, що вони хотіли покращити в нас, можуть нам написати в, в коментарях в Ютубі.
Угу. Так, теж чекаємо.
Так, пишіть нам все, друзі. Чекаємо дуже активності вашої в коментарях. От е, на питання, кого ви знаєте з ведучих, нам пишуть е, е, Іван Ярош, Каріна Євтушок, Дар'я Хмелівська. Ну, звісно, як нас не пам'ятати.
Добре, супер.
Але от е, пише нам одна із глядачок Олена Чернявська. Наскільки пам'ятаю, першою ведучою була Інеса Харламова. Чи це дійсно так?
Е, на жаль, ні. Інеса Харлама була у нас ведучою, але вона не була ведучою ранку. Не була.
Ага.
Так, пробуйте ще.
Вона... Так, ще варіанти.
<laughs>
Інеса Харламова була ведучою «Помоліться за мене», наскільки я
Так.
Угу.
пам'ятаю. От, чекаємо, чекаємо відповідей ваших. тринадцять років минуло. Хто з нами з того часу досі залишається?
Так, це вже якась така інтрига, знаєш?
Там ще така, під, така підказочка. Там був, пам'ят, наскільки мені пам'ятається, один план ми знімали, був такий невеличкий телевізор, і ведуча, підказка, ведуча стояла так збочку за такою е- стійкою, да, і вона вела.
Планшет?
Потім змінилася на ведучого, але
Так, ну що ж, зрештою, чекаємо.
Так, чекаємо, чекаємо.
Ми самі заінтриговані, тому що ми правильно відповіді не знаємо, знає тільки Павло, ну і ті, хто е, е, вже старожили тут. Е, нагадуємо, що мали спілкування з головним продюсером медіагрупи «Надія» Павлом Ваценко. Е, говорили про те, що сталося за останні місяці в команді медіагрупи, зокрема в команді «Ранку надії», і що чекає на нас попереду, дорогі друзі. Долучайтеся і залишайтеся з нами, ще багато цікавого і натхненного попереду.